Доброго дня, дітки! В цей чудовий весняний день я хочу з вами поговорити про наших друзів, які є у кожного в домі. Вони зелені, вони яскраві, вони прикрашають нашу домівку і наше оточення. Звісно, це зелені друзі наші, це кімнатні рослини. Коли рослини є в домі, то це дуже добре. По-перше, вони дарують нам красу. По-друге, вони дають нам чисте повітря і створюють атмосферу затишку та уюту. І також вони ще зближують нас з вами з живою природою, природою рослин. Подивіться, дітки, яка гарна рослина, які в неї яскраві квіти. Це, дітки, герань. Герань – це кімнатна рослина. Вона може бути квітучою і дуже запашною. Кімнатні рослини, які квітнуть, мають дуже гарні квітки, але не мають яскравого аромату. І навпаки, ті рослини, які мають невеличкі непримітні квіточки, і їх листячко має яскравий виражений аромат. Одним словом, різновидів квітів кімнатних дуже-дуже багато. Вони всі по-різному виглядають і мають різний аромат. Але з чого складається кожна рослинка? Давайте розглянемо. По-перше, це корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. А тепер давайте повторимо. Корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. Молодці, дітки! Кімнатні рослини, як і всі інші, потребують ретельного догляду. По-перше, їм потрібно сонячне світло, а також необхідний полив. Звісно, потрібно оприскувати листя, насичати його вологою, а також рихлити ґрунт. Тоді квітка буде радувати вас щодня. Дітки, давайте познайомимось з іншими видами кімнатних рослин. Подивіться, будь ласка, це фікус, фіалка, бегонія, традисканція, амазонська лілія.
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм я пісню заспіваю. Дітки, давайте тепер пригадаємо, з якими кімнатними рослинами ми познайомились. Фікус, традисканція, амазонська лілія, герань, фіалка. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. Піклуйтесь про квіти та доглядайте за ними.